Так, друзі, всім привіт. Е, Я ось знімаю на новому аккаунті. Зараз тут. На нов...
Супер камінь дві тисячі! Підпишіться на нього, будь ласка, якщо ви бачите.
Е, З, нов... з нового цього.
Пишіть.
е, З нового каналу, аккаунт там новий в Ютубі создали. Коротше, Андрюха красний, а Діма чорний. Діма, ну зніми оце плаття, воно якось неприлично. З Андрюхою, з Дімою. Це моє буде перше відео на цьому новому каналі.
Да.
Так, я тут на паузу нажму, щоб на паузу нажму, щоб ви недовго ждали. І ми починаємо. Хтось вийшов. Якийсь. е, д- Що це взагалі за нік? Джей чотирнадцять. Коротше, неважно. Та запускайте, зачем ви заходите, виходите, ви- ви карту не можуть запустити. О, наконец. Прикинь, я сейчас импостером стану. І.
Давай так грузись.
Давай, загрузись. Ух, не за- Що? Андрю...
Опана!
Андрюха импостер.
Да, це я.
Андрюха импостер. Улітаємо просто на Гаїті. Боже, тут, я не знаю, тут звук такий. Так. І... Я, короче, вниз. Андрюх, як на когось умудрився вирубити там?
Ти, ти він просто сидів.
Так.
А інтересно, Амонкас може сісти?
Як це сісти? Е, Ігра, ігра сісти чи персонаж сісти?
Ну, ой, два трупика в одном месте.
А ти знімаєш е, відео чи ні? М. Так, кухня. Нет заданий вообще в кухне. Ну як? Зачем я вообще сказав, що я в кухні вообще? Зачем я... А, зачем я сказав, що я в кухні?
Тут, тут челы были.
Чуваку э, мінус чувак.
Два трупа в одном месте.
Так, я буду тобі помагати.
Два трупа чисто соло в одном месте.
Так. Тут чувак е, в цій, в теплиці. А, вже побіг по лестниці.
Коротше, Діма, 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 м, іди сюди, в тебе тут е, баг з- з трупом немає. Підійди ось сюди. Е, Це, до цієї тарзанки підійди знизу, там, де вона.
Я твій друг.
Тут якийсь баг з, з трупом. Тебе труп в стіну впечатався.
Чуть-чуточку. На.
А в мене взагалі не чуть-чуточку, ось о, як він у мене впечатався просто. Ось сюди.
Я не знаю.
Андрюха, подиви, як він в мене впечатався.
Да, в мене тоже.
Поставте лайк, щоб оцей сніговичок не розстраювався. Я надів другий скін. Ну. Коротше, коротше, я. Стойте, я, я скажу, я засняв на камеру, як шкала оцього імпостера була біла. Я це все засняв. Я засняв, як вона була біла.
Тоже заснял.
Я засняв, як вона була біла. Не зря я відео почав знімати.
Вот я не знаю, как еще. А, кстати, вот такие вот фиолетовые челы, они... Кстати, фиолетовые челы, я челы справа, они всегда чогось фиолетовые, це странно.
Він донатив в Амогус. Він донатив Амогус просто. І в нього така костюм є. У Діми якийсь, у Діми якийсь боб на голові. Боб в виді Амогуса.
Это, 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 в амонкасе форме качать.